Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 19-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 31 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 263 020 особин за добу, 610 і поранено 789 060 песиголовців за добу, 1830, танків 4436 одиниць за добу, 13 бойових броньованих машин 8604 одиниці за добу, 8 артилерійських систем 5507 одиниць за добу, 31 реактивних систем залпового вогню 734 одиниці за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 500 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4417 одиниць за добу, 22 крилатих ракет 1445 одиниць за добу, 26 кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7976 одиниць за добу, 23 спеціальної техніки 830 одиниць за добу, 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!